Всім привіт! Сьогодні будемо готувати з вами торт, який знайомий всім, усім і всі його дуже люблять. Він дуже популярний та на нього найбільше замовлень у кондитерів. І це червоний оксамит. Для приготування червоного оксамиту нам знадобляться вершкове масло не нижче вісімдесят два з половиною відсотки, борошно, цукор, яйця, розпушувач, какао. Какао треба брати алькалізоване, приблизно десять на дванадцять жирності в складі. І також нам знадобляться харчові барвники. Бажано, щоб вони були сухими, водорозчинними. Ми будемо змішувати декілька кольорів. Це в мене watermelon і crimson. Ми починаємо приготування з того, що ми йдемо і розогріваємо нашу духовку на сто сімдесят градусів. Наше приготування ми починаємо з того, що йдемо і розогріваємо нашу духовку на сто шістдесят — сто сімдесят градусів. Це треба робити заздалегідь, поки ми будемо готувати наше тісто, в нас вже розігріється духовка. Випікати ми будемо приблизно тридцять-сорок хвилин. Перевіряти готовність будемо шпажкою, яка повинна бути повністю сухою. Наше приготування ми почнемо з того, що будемо збивати вершкове масло з цукром на швидкості трішечки вище середньої, для того, щоб наше масло побіліло. Зверніть увагу, що в мене масло вже порізано на квадратики, для того, щоб його легше було збити. Не одним сплошним шматком. І масло повинно бути розм'якченим, тобто кімнатної температури. Так, відразу додамо, додаємо цукор і починаємо взбивати. Ми періодично будемо вимикати, все прибирати з країв нашої дежі і ще раз будемо вмикати. Так, поки в нас є час, ми зараз просто все змішаємо, а потім вже, коли будемо додавати до тіста, ми просіємо. Додаємо до борошна какао, додаємо розпушувач і будемо додавати зараз барвник. Так, додаємо барвника. Тут іде барвника багатенько. Я додаю пів ложки watermelon. Ми змішаємо три. Ніхто нам не заборонить. Трішечки такого темного для більш насиченого кольору. І вишенки. Ну, я б ще б додала ще красненького.
Закриваємо все добре. Так, вимикаємо і згрібаємо все з стінок нашої чаші. І ще раз збиваємо. Збивати треба до дуже такого пишного стану. Ще раз все прибираємо. Так, у нас вже щось більш-менш схоже. <clears throat> Вже масло таке м'яке, пухке. Але ми ще підзіб'ємо ще дві-три хвилинки. Так, тепер ми будемо по черзі вводити яйця по одному і будемо чекати, поки яйця дуже добре увійдуть в нашу а, вершкове масло. Да? Потрохи будемо додавати і пробивати. Додала одно масло і, і чекаю, поки воно повністю все змішається. Також можна ще підмішати, тому що по стінкам.
Є масло. Так, продовжуємо. Знову додаємо яйця по одному. Так, ще раз все зберемо. Маса може ось таким чином трішечки розслоїтися, але це нічого страшного. Вона потім об'єднається і буде дуже красивою. Так, далі ми частинами е- будемо просіювати і вводити сюди суху, е- суху суміш. Перемішуємо. Тут у нас борошно, розпушувач, какао і барвник. Так, і починаємо на маленькій, на мінімальній скорості міксера все це об'єднувати. Можна навіть це зробити і вручну. Так, барвник вже починає діяти. Вже все зафарбувалося в червоний колір. Так, ще додаємо. Упс. Ще просіємо борошно, для того, щоб все в нас дуже добре обагатилося кислородом, киснем і без, було без зайвих домішок. На мінімальній швидкості все це змішуємо.
Так, достаємо це все, витрушуємо. Так, ми дістали, ще раз прокручуємо вже лопаткою. Гляньте, який в нас колір вийшов. Давай. Ще раз підмішуємо. Ось такий, бачите, все в нас, то, що в нас роз'єдналося, все воно у нас потім об'єдналося. І дивіться, якої однорідної, класної текстури в нас зараз наше тісто. Так, ми швидесенько підготуємо зараз форми. Ми рівномірно будемо розподіляти по дві, на дві форми. Ось таким чином спочатку ми беремо фольгу, потім пекарську бумагу і дуже добре притискаємо. І відразу ставимо на противень. Повторюємо таке ж саме. Тут у нас тісто таке не жидке, тому виливатися нічого не повинно, але дуже добре притискаємо. Так, і рівномірно, і рівномірно викладаємо у форми. Так, перевіряємо, щоб все було однорідної консистенції, щоб все у нас гарно вимішалось.
Так, розминаємо рівномірно, роз, розподіляємо по формам, форми нічим не змащуємо. Так, можна отак от розгладити тісто ложечкою. Ми розподілили наші бісквіти по двох формах діаметром вісімнадцять сантиметрів. Зараз йдемо випікати в заздалегідь розогріту духовку на сто шістдесят — сто сімдесят градусів. Режим вверх-вниз, без конвекції, приблизно тридцять-сорок хвилин. Готовність будемо перевіряти зубочисткою. Так, дістали ми наші а, червоний наш оксамит, наші бісквіти. Зараз будемо доставати з форми. Він же тут майже відійшов, так остигав. Але ми ще трішечки його. Дуже близько тримайте ніж до форми, щоб, щоб не повредити ваш бісквіт. Так, ось такий бісквіт вийшов. М. Так, загортаємо його в харчову плівку і відносимо на добу, бажано, можна на вісім годин, шість-вісім, для стабілізації холодильника. Але обов'язково треба закривати його харчовою плівкою. І от таким чином кладемо в холодильник, так от перегорнутим, перевернутим. Тут робимо те ж саме, обережно вирізаємо.
Обережно вставляємо яйце, перевертаємо і також накриваємо харчовою плівкою. Все, відносимо в холодильник на стабілізацію мінімум на вісім годин.